Переговори Трампа і Зеленського завершились. А пройшла вже прес-конференція і можна підвести певні підсумки. Найголовніший підсумок наступний. Якщо, як на мене, якщо не вийде нічого, доведеться воювати і помирати. Це погано. Якщо не вийде нічого, смерті продовжаться. А ми, Зеленський і Путін, не хочемо, щоб це було. Дональд Трамп. Знаєте, справа в тому, що Дональд Трамп слабо розбирається в політикумі українському. Проблема в тому, що в українському політикумі немає поняття політичної смерті. Ну, от в Європі і в Америці, якщо якийсь політик щось начудив, і це призвело до якихось, ну, певних негативних явищ, причому не то, що непоправних, а це може бути щось дуже банальне. Ну, наприклад, вживання чогось за кермом, коли ти там міністр освіти, наприклад. Тут були такі приклади в Європі, коли зупинили міністра освіти, жінка, вона там випила келих, доза була абсолютно допустимою, вона мала право керувати автомобілем, в них там такі правила, там келих, шампанське, щось таке. Але вона на наступний день подала у відставку, тому що вона вважає, що це неприйнятна поведінка для міністра освіти. У нас в країні такого немає. У нас в країні чиновник може грабувати, брехати, пилити бюджет, може не виконувати свої обіцянки, може бути в політиці по 30 років, от є й такі у нас досвідчені політики, може перепригувати з партії в партію, може не виконувати абсолютно нічого з програми своєї, абсолютно нічого, або навпаки виконувати діаметрально протилежне, і цим людям нічого не буде. Тобто український народ все одно приходить і голосує за цих же самих людей. І це диво дивне, чудо чудне, але це реалії України. І коли Трамп говорить, що доведеться воювати і помирати, то ми чудово розуміємо, що помирати і воювати доведеться не оцим чиновникам, не їх дружинам, не їх коханкам чи коханцям, не їхнім дітям. Тому що у них, навіть якщо вони в Україні, у них є всі системи захисту їхніх будинків, у них є всі укриття, у них є охорона, у них є кухарі, прибиральниці, у них є водії, у них є все абсолютно, щоб почувати себе максимально захищеними в нашій країні. Їм особисто не буде нічого, їх сини не воюють, їх доньки не воюють. У більшості навіть топових політиків Дорослі сини за кордоном. За кордоном і давно. Або частина аспіранти, або частина там в коледжах працюють, а хтось заброньований через грантові організації. Ви думаєте, вони для чого забронювали грантові організації? От там їхні отпрыски числяться на дуже високих і гарних посадах або просто там працівник якогось центру і має бронь. От і все. Тому Трамп, коли так говорить, він дивиться очима середньозваженого виборця в Сполучених Штатах Америки. Він дивиться очима політикума Сполучених Штатів Америки. Він розуміє, що так не може бути, що ти причинив державі шкоду, збиток своїми діями або бездіяльністю, і при цьому залишаєшся керувати процесами, залишаєшся бути міністром, там, політиком, чиновником, депутатом, неважливо ким, просто публічною людиною. У них так це не буває. Якщо ти зашкварився, тебе просто табуюють, і ти в очах людей просто випилюєшся назавжди. Тобто десь можеш працювати там вчителем в коледжі, там, і ще де-небудь, якісь книги писати, якщо хтось хоче почитати. Все. В великій політиці ти вже не з'явишся. Це навіть буває з голівудськими акторами. От зверніть увагу, якщо хтось має певний зашквар, його просто відміняють. От так акторів дуже багато, ви, може, їх не знаєте, знайдіть в інтернеті відміни голівудських акторів. І там людина може зашкваритися з якимось злочином, або з чимось забороненим, або з якимись висловлюваннями, зверніть увагу, висловлюванням, приниження там чого-небудь там і так далі. І їх просто відміняють, їх не знімають. Ці люди просто зникають з великих екранів. Вони переміщуються там в якісь серіали там трьохсортові і так далі. В нас в країні все це не працює. Тому ось це, коли Дональд Трамп каже, що доведеться вмирати і воювати, це жодним чином, от я хочу, щоб всі це розуміли, жодним чином, ну, власне, ви розумієте, воно ніяк не відбивається в душі чиновників, тому що вони точно знають, що доведеться воювати не їм, не їх дітям, не їхнім близьким. Доведеться воювати, продовжувати воювати звичайним людям. Так, серед цих людей є і відомі люди. Відомі люди. Але ці відомі люди часто попадали під мобілізацію теж не завжди добровільно. А якщо і є такі люди, які добровільно, то це їх вибір. Чиновників серед цих людей майже не існує. Там одиниці, які, скоріше, виняток з правил. Всі інші мають дорослих вже не дітей, а дорослих своїх отприсків, їх там немає. Вони знають, що їх це горе не обійде. Навпаки, війна дала їм владу, вона дала гроші, вона дала вплив на суспільство, вона дала такі важелі впливу і світову популярність, яку ніколи не здобудеш ніде. Тому коли Трамп говорить, що доведеться вмирати і воювати, на жаль, Трамп просто не розуміє, що він говорить. Це жодним чином не впливає на діяльність багатьох тих, хто в Україні проти зупинки війни. Це не страшилка для них. Для них це просто ніщо. Це слова, які нічого не значать. Тому я дуже сподіваюся, що ми з вами будемо пильними, ми будемо мати свою точку зору, ми будемо на боці зупинки цієї страшної війни, і ми будемо розуміти, що від нас, від того, що ви думаєте, як ви говорите, чи захищаєте ви ідею миру, або навпаки піддакуєте якимось людям, які у вас, може, на роботі, там, біля вас, говорять, що все це нічого не дасть, Трамп такий, Трамп сякий. Так підіть зробіть. Оті всі люди, які говорять, що це все не потрібно, або на таких умовах все це не може бути, в них вихід один. Вони повинні піти, мобілізуватися і свою думку захищати іншими способами. А ті, хто за зупинку війни, ну, вони, власне, повинні, от так, як ми з вами, працювати, об'єднуватись, висловлювати свою думку. А ті, хто хочуть війни, тут вихід тільки один – мобілізувався і пішов воювати. Можливо, там ти швидко зрозумієш, як і що воно. А війна, навіть коли вона зупиниться, вона все одно дасть простір для реалізації дуже багатьом людям. Я зараз говорю за наших військових, тих людей, які захищають нашу країну, вже не язиками там, а реально своїм життям. Армія буде, фінансування армії буде, розвиток військово-промислового комплексу буде, незалежно від того, хто буде президентом далі, все одно ми розуміємо, що Україна повинна зберігати потужну армію. І тому всім, хто захоче бути в армії, вам всім місце буде. Буде. Але ви будете знати, що ви готуєтесь до оборони, ви навчаєте покоління, ми удосконалюємо наші Збройні сили, але ви не гинете щодня. Тому це я звертаюся до військових в тому числі. Всім буде робота.
нині і після війни. Тому боятися зупинки бойових дій не потрібно. Бояться зупинки бойових дій тільки ті, хто на життях людей заробляють. Заробляють або набули такого масштабу особистості, якого ніколи не могло би бути. Ми з вами розуміємо, війна – це зло, війна – це смерті людей, і війна має завершуватися. Бережіть себе.